Усім привіт! А ви вже бачили новинку в Аврорі? Це ось такі подарункові бокси. Всього три вида боксів, я взяла два, ідемо додому, щоб подивитися, що ж там.
Мені дуже подобається сам дизайн, ну, на подарунок це просто топ. До речі, якщо у вас в чеку буде більше дев'яноста гривень, то цей боксик буде дешевше. Ну або якщо купите товар партнерів акції. В цьому відео відкрию цей. Спочатку подивіться ви. Перше, що я бачу, це ось така от листівочка, та позаду неї щедрівка. Дуже така прикольна, матова. Мені подобається. Ще в наборі є свічка. М-м, дуже смачно пахне якимось печивом. Та саме прикольне. Так, і це ось такий от пін. Мені дуже подобається його дизайн, ну прям такий різдвяний. Взагалі його можна прикріпити або на одяг, або ще на щось. Мені дуже сподобалось наповнення боксу. Якщо не знати, що подарити своїм друзям, то це, ну, прям топ. Потім відкрию ще й оцей боксик, а зараз, мабуть, побіжу купляти ще й своїм друзям отакі бокси.